Добрий день! Мене звати Олександр. Я вихованець гуртка ДУМ міської станції юних техніків міста Миколаєва. Я сьогодні зібрав декілька фігур на тематику неймовірні солодощі Віллі Вонка. Це фігура Віллі Вонка. Віллі Вон засновника шоколадної фабрики. Він завжди носить на собі шляпу та тростину. Це Golden Ticket, золотий білет, запрошення на екскурсію фабрикою в супроводі батьків. Всього було 5 квитків, загорнутих в шоколадку та розісланих по всьому світу. Це фірмова шоколадка з буквою W. Також є два пирога одно- та трьохярусні з безліччю прикрас. Льодяник на паличці, також є традиційно різдвяні льодяники. Дякую за увагу.